Урок української мови читання. Урок четвертий, сторінка тринадцята. Розгорнемо зошит і пригадаємо тему уроку, над якою ми будемо працювати. Українська народна казка «Летючий корабель». Отже, працюємо. Завдання десяте. Виконай завдання знайка, уважно подивись на малюнок, обери казку, що є назвою цієї історії. Так, це казка «Летючий корабель». Правильний варіант під буквою В. Молодці! А доведіть мені, що твір «Летючий корабель» – це дійсно казка. Тому що в ній є чарівні предмети. Так. Тому що в ній корабель може літати. Вірно. Виконаємо наступну вправу. Вправа фотоапарат. Увага на екран. Швидко прочитайте речення. Автором народної казки є народ. Молодці. Попрацюємо разом. Прочитаємо уривок казки повільно, а потім швидко. Коли це зустрічає сивого діда, уклонився йому хлопець і привітався. Потім пригостив усім тим, що в торбі було. А дід дав тому такі інструменти, що допоможуть летючий корабель змайструвати. А тепер швидше. Коли це зустрічає сивого діда, уклонився йому хлопець і привітався, потім пригостив усім тим, що в торбі було. А дід дав йому такі інструменти, що допоможуть летючий корабель змайструвати. Яким був хлопець в нашій історії? Він був чемним, вихованим, добрим, поділився з дідусем своїм обідом. І ось за це дідусь і віддав йому такі інструменти, що саме зможуть побудувати летючий корабель. А ми продовжуємо знайомство з казкою. Спочатку розберемося з новими словами у тлумачному словничку. Слово торба і слово цілющий. Увага на екран!
Торба – мішок, що зазвичай носять за плечима.
Цілющий, який має лікувальні властивості.
І так, слово торба означає мішок, який зазвичай носять за плечима, а цілющий той, що може нас вилікувати. Навчимося читати слова ведмежатка, мавпенятка. У торбі вітрила цілющої наспівує, вирушив. Швидше. У торбі вітрила цілющої наспівує, вирушив. Дуже швидко. У торбі вітрила цілющої наспівує, вирушив. Слова ведмежатка. Роздивляється, дізнавшись, розпрощався, інструменти із товариством. Швидше. Роздивляється, дізнавшись, розпрощався, інструменти з товариством. А тепер дуже швидко. Роздивляється, дізнавшись, розпрощався, інструменти з товариством. Хвилинка відпочинку із казочкою.
Зникло десь веселе сонце, дощик стукав у віконце, гратися зі мною кіт мій хоче.
Та не граюсь я сьогодні, бо беру казки народні, казочку читатиму охоче. Що смачніше, ніж компот, пепсі-кола або торт? Що смачніше, що смачніше, казочка? Що ми знаємо на зубок, навіть краще, ніж урок. Що ми знаємо, що ми знаємо, казочку? Що за диво з-поміж див, хтось для нас усіх створив? Що за диво, що за диво, казочка? Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх. Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх.
Казочки ми весь час, тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ми для всіх.
І так, попрацюємо над змістом нашої казки. Прочитаємо її разом, перегорнули сторінку чотирнадцяту, уривок казки «Летючий корабель».
І дурень вирушив через густі ліси. Іде собі та йде, пісень веселих наспівує, місця роздивляється та про дочку правителя мріє. Коли це зустрічає сивого діда, борода аж до пояса. Уклонився йому хлопець низенько й привітався. Потім пригостив усім тим, що в торбі було. А дід, дізнавшись, куди дурень прямує, дав тому такі інструменти, що допоможуть летючий корабель змайструвати. Дурень подякував дідові і розпрощався, а сам знайшов дерево, підійшов до нього. Раптом інструменти ожили й мало не самі працювати почали. Та так швидко, що хлопець за ними ледве встигав. І збудував дурень корабель. Сам весь із золота, а вітрила шовкові. Сів дурень на той чудовий корабель та й полетів. А по дорозі знайшов собі друзів. Один слухало, міг почути, що за тридев'ять земель говорять. Інший скороход біг швидше за вітер, а третій сила із гілочок міг ціле військо зробити. Прилетів дурень із товариством на тому кораблі, спустився перед вікнами палацу володаря, а той, побачивши таке диво, одразу ж на кораблі політати захотів. Піднявся в небо і кружляв, поки не набридло. Сподобався правителеві корабель, Та не хотілося дочку за бідного дурня віддавати. Став він думати, як того одурити. Принеси мені, каже, цілющої води, поки люди пообідають, бо як не так, дочки не віддам. Зажурився тоді дурень, а скороход і говорить: не сумуй, друже, я тобі вмить води принесу, не встигнуть люди й дообідати. Скороход набрав пляшку цілющої води й устиг під кінець обіду принести її володареві. Став тоді правитель радитися, як дурня задурити, а слухало почув. Бачать друзі, не віддасть володар по правді дочку. Тоді сила розклав гілочки, і велике військо перед очі правителеві постало, а дурень став такий гарний.
Ось і вся історія. Виконаємо вправи для покращення зору. Заплющимо очі. Відкриємо, подивимося вгору, вниз, ліворуч, праворуч, заплющимо очі. Знову відкриємо, на краєчок свого носика подивимося. Заплющимо їх ще раз і почнемо працювати. Далі перегляньмо фрагмент мультфільму, а потім знайдемо уривок в тексті. І так, увага на екран. І так, ось такий уривок ми бачили. Шукаємо в тексті те, про що ми бачили. Ось воно. Прилетів дурень із товариством на тому кораблі, спустився перед вікнами палацу володаря, а той, побачивши таке диво, одразу ж на кораблі політати захотів. Піднявся в небі і кружляв, поки не набридло. Сподобався правителеві корабель. Поміркуйте, чому дідусь дав хлопцю інструменти? Знайдіть у тексті речення, яке засвідчує наші слова. Чому дідусь дав?
Тому що, коли це зустрічає сивого діда, борода аж до пояса, уклонився йому хлопець низенько й привітався, а потім пригостив усім тим, що в торбі було. Тому що він був і чемний, і добрий, і щедрий. Ось такий, хоч і дурень. А чи можна сказати, що ця казка нас навчає таке, такому: дерево міцне корінням, а людина друзями? Можна. Для того, щоб дерево було міцне, було гарне і красиве, воно повинно мати міцний корінь. Адже саме з коріння дерево впитує з ґрунту воду і поживні речовини. А людина, яка має друзів, теж має в собі велику силу. Якби не слухало і не сило, не віддав би король за дурня свою дочку. А вон, друзі допомогли нашому дурню у важку хвилину. Тому дуже добре, коли в нас є друзі. І завершимо наш урок чудовою піснею.
Якщо друг не сміється, ти відкрий йому серце, ти вімкни йому сонце, це так просто. Запали йому зірку, щоб не плакав, він гірко буде світло в віконці, це так просто. Запали йому зірку, щоб не плакав, він гірко буде світло в віконці, це так просто. Чи вівторок, чи субота, дружба, свято і робота, дружба, свято, дружба, свято і робота. Дружба є і для неї відчиняйте настіж двері, відчиняйте, відчиняйте настіж двері. Дружба є і для неї відчиняйте настіж двері, відчиняйте, відчиняйте настіж двері. Якщо щастя пізнаєш, поділи те, що маєш, і роздай усім друзям, це так просто. А потрібна як поміч, друзі всі будуть поруч і вімкнуть тобі зірку або сонце. А потрібна як поміч, друзі всі будуть поруч і вімкнуть тобі зірку або сонце.
А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці читання ми з вами читали уривок з української народної казки Летючий корабель. Продовжимо завдання. Наш урок ось таким невеличким ще роботою. Створимо чарівну книжку доброти. На сторінці нашого зошита ви побачите саме малюнок чудовий, який на сторінці п'ятдесят першій. Прочитаємо речення, яке ми повинні будемо написати. Хлопець привітався з дідом та пригостив його. Зверніть увагу, увагу, що речення починається з великої літери, в кінці ставиться крапка, слова в реченні пишуться окремо, між словом ми пропускаємо дві або три клітиночки. А тепер на цьому аркуші нижче запишіть це ж саме речення. Пишіть грамотно і каліграфічно, не забудьте правильно покласти зошит. Ось так. Домашнє завдання у маленькому зошиті потрібно було на сторінці восьмій прочитати уривок з тексту, виконати тестове завдання, перше і друге, під цифрою п'ять. Урок завершено. Бажаю всім гарного дня!